двадцять шостого березня в Україні перевели годинник на літній час. Це роблять щороку в останній тиждень березня, у ніч з суботи на неділю. Лікарка-терапевтка Галина Губаренко каже, такий перехід може викликати стрес для організму людини.
Через те, що організму треба швидко перестроїтись на новий режим, також можуть загострюватись хронічні захворювання, особливо у людей з серцево-судинною патологією. Також люди відчувають роздратування, порушення сну, недосипання, швидку втомлюваність.
Ми запитали у жителів Дніпра, як для них відбувається перехід на літній час.
Немножко тяжело стало, но в принципе ничего, уже привычно, год из год одинаково. Я считаю, что ничего, привыкнем.
Цього разу не дуже важко. Но я залишився на оцій е, часовий. Зимовий, ну, дуже рано. Ну да, дуже рано темніє. Тому як зараз добре, отак і залишимо.
На мене впливає навіть не перевод годинника вперед. Я ранком дуже плохо встаю, мені важко. А зараз, звісно, не треба теряти оптимізму, все буде добре.
Я його не відчув, якщо бути чесним, тому що це був мій, мій вихід, вихідний, і я взагалі на це не звернув увагу. Все добре.
Терапевтка Галина Губаренко розповідає, щоб зменшити негативний вплив, бажано щодня намагатися лягати спати на п'ятнадцять хвилин раніше, вживати у їжу більше овочів, кисломолочних продуктів, вранці за можливості ходити пішки на роботу.
Перед сном бажано прогулюватися на свіжому повітрі, за можливості прийняти теплий душ або ванну, зробити масаж, провітрити приміщення. Температура рекомендована для сну вісімнадцять-двадцять градусів Цельсія. Зранку, коли ви прокидаєтесь, не потрібно одразу вставати і бігти. Полежіть одну-дві хвилинки, адаптуйтеся, потягніться, встаньте, зробіть невеличку руханку.
Загалом лікарка рекомендує спати не менше восьми годин на добу. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.